Президент відвідав Чернігівщину з офіційним візитом. Очільник держави під час зустрічі у Чернігові представив нового голову ОДА. Ним став Олександр Мисник, який з дві тисячі п'ятнадцятого року обіймав посаду голови Менської районної ради. У сімнадцятому році Олександр Мисник балотувався на посаду голови О Т Г як самовисуванець за підтримки партії «Наш край». Йдеться на офіційному сайті партії.
Дуже важливо, що пан Олександр де родився, там і пригодився. Він з області, має дуже амбітні плани.
Нагадаємо, до липня вісімнадцятого року Чернігівську обласну адміністрацію очолював Валерій Куліч. Причиною відставки Куліч назвав розбіжностями у поглядах з центральною владою. З того часу обов'язки голови виконувала перша заступниця Юлія Свириденко. Чернігівщина увійшла до списку областей, яких запровадили воєнний стан. Президент пояснив мету такого кроку.
Якщо зараз кроки України і міжнародна реакція, а вчора в мене відбулося величезна кількість переговорів з лідерами світу, і наші дії зупинять агресора, через тридцять днів воєнний стан сплине і закінчиться. Я його продовжувати не збираюся. І жодне обмеження конституційних прав і свобод не відбудеться.
Політика децентралізації, переконаний гарант, виправдала себе як приклад вдалої реалізації – це Чернігів.
Той, хто по-справжньому працює, той заробляє гроші і без погодження з Києвом забезпечує зростання життя громади.
Очільник держави не оминув проблему скорочення працівників Укрпошти. Аби залишити тих сільських поштарів на своїх місцях, держава має виділити п'ятсот мільйонів гривень на компенсацію збитків.